Ми завжди будемо постити і писати про щось погане, а про десять успішних кейсів мобілізації, коли людина сама прийшла і в неї все вийшло, ну, навряд напишуть.
Мгм.
А якщо напишуть, то про це не будуть так читати, ну, бо так працює медіа. Е, ось, в моєму випадку, ну, е, поряд зі мною, типу, грубо кажучи, пліч-опліч йшло ще кілька людей, які долучалися теж на контрактну основу. І, ну, до них в ті моменти, коли ми перетиналися, теж, типу, було максимально окей і friendly ставлення, тому, ну, я не думаю, що це виключення, тому що я дівчинка. Я думаю, що, ну, можливо, у працівників Т Ц К були трошки очі по п'ять копійок, коли я така з рожевим шарфіком, рожеві шапочки і з рукавичками-зайками заходила в Т Ц К, доки там стояла черга з, ну, ймовірно, бажаючих оформити собі бронь або відсрочку, або що ще. А я просто приходила, бо я знала, куди мені треба, і я собі, типу, йшла. Але, ну, дійсно, мене супроводжували, мені допомагали, і все було доволі friendly. Ось, тому, ну, на той момент я, типу, не зіштовхувалась там ні з якими нюансами, там, якимись стереотипами. Ну, звісно, що люди хочуть тебе оберегти, і люди там, типу, кажуть, ну, а як же так, типу, ну, ти ж така молода, ти дівчинка, типу, там купа мужиків не хочуть іти, а ти, типу, хочеш іти. Ну, але я розумію, що одне, якби не відміняє іншого, і те, що вони не хочуть, не означає, що я мушу не хотіти, і або там, наприклад, там родина каже, ну, типу, дехто в родині каже, що, типу, ну, от, а як твої батьки це допустили? А я не розумію цього питання, бо я ставлю собі питання, ну, блін, типу, у відповідь так думаю, а як допустили що? Що я беру участь у історичних подіях і борюся за нашу свободу і незалежність і наближаю перемогу? Ну, типу, не знаю. А це що, щось погане? Ну, типу, для мене це не погано. І оця от, ну, ця риса в мені, загалом це прагнення, воно сформувалось вопреки, бо, як я згадувала, ну, типу, в мене родина не дуже там патріотично налаштована, і загалом не було якогось виховання для розуміння того, що ми там живемо в Україні, або що важливо в ній жити, там важливо щось плекати. Тому це сталося вопреки, просто тому, що я там за пару років завдяки своєму оточенню сформувалась до тієї людини, якою я зараз, і сформувала собі таку свідомість.